Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про дуже близький момент, коли можна змусити Росію закінчити або принаймні зупинити війну. Таке сказав президент Зеленський. Ну і будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти нашого життя. На зв'язку з нами виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Отож, президент Зеленський в інтерв'ю ABC News сказав наступне. Ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити або принаймні зупинити війну. Але для цього Сполученим Штатам треба запровадити жорсткі санкції проти Російської Федерації. Цитую: нам потрібна сильна допомога від Сполучених Штатів, США, потрібна єдність з Європою і все-таки тиснути на Путіна. Він не хоче закінчити війну, але він може закінчити війну через тиск партнерів. На мій погляд, це дає шанс. І це точно не песимістично звучить. Я говорю про реальність. Таких заяв було багато за останній час, але поки що політика американської адміністрації не виглядає на те, що Дональд Трамп схильний прислухатися до Володимира Зеленського.
На жаль, так. І, на жаль, дійсно була можливість змусити Путіна, ну, як мінімум, піти на повне і безумовне припинення вогню. І, власне кажучи, про це, мені здається, говорив той ультиматум, який був висунутий Україною, Європейським Союзом і Сполученими Штатами до кінця 12 травня. І тоді, давайте згадаємо, Путіна це, ну, як мінімум, схвилювало, він був занепокоєний і саме тому висунув ідею зустрічі в Стамбулі. І отже, ми можемо зробити висновок, що посилення санкцій, серйозне посилення санкцій і Європою, і Сполученими Штатами для Путіна є, скажімо так, небажаним сценарієм. І коли Путін сказав, що буде зустріч в Стамбулі, а український президент запросив туди Путіна, а Дональд Трамп сказав, що він там теж планує бути. От мені здається, це, знаєте, була така точка біфуркації, коли якби президент Сполучених Штатів зазначив, що він чітко буде в такий-то день в Стамбулі і буде чекати Путіна, то тоді би у Путіна була б ситуація цугцвангу, як в шахах кажуть. Кожний хід, він погіршує його ситуацію. Бо якби Путін не полетів, то тоді би він висловив ну, фактично неповагу аж до двох президентів: Ердогана, президента Туреччини, і президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І показав би, що він абсолютно не зацікавлений в припиненні війни. Полетів би, я думаю, що от якраз ця кампанія Путіна би дотиснула до згоди на повне і безумовне припинення вогню. Як би там було, не знаю далі, але як мінімум була би така заява. І важливо, що напередодні от якраз зустрічі української і російської делегації в Стамбулі і Китай, і Бразилія висловили підтримку от цієї ініціативи про повне і безумовне припинення вогню. Тобто ми мали нульову точку, від якої можна було відштовхуватись для того, щоб починати мирні переговори. І, на жаль, зараз, після того, як президент Сполучених Штатів після телефонної розмови з Путіним відмовився від запровадження санкцій і змінилася позиція, до речі, вочевидь, і Китаю, і Кремля, і вони, ну, фактично забули про небезпеки, загрози і так далі. І тому зараз, як мені здається, дійсно для того, щоб змусити Путіна піти.
Так, чи правильно я розумію, що у нас щось сталося зі звуком? Пане Олександре, чи чуєте ви мене зараз?
Так, чую.
Ой, щось було зі звуком. Добре, продовжуйте, будь ласка.
Так, і зараз залишається тільки один шлях – це посилення тиску на Росію. І, можливо, посилення тиску на країни, які дають можливість Росії вести війну. Мова йде в першу чергу про Китай. І з цієї точки зору мова йде про закон Грема Блюменталя, бо запровадження цього закону вдарить не тільки по Росії, а в першу чергу по Китаю. Дуже суттєво вдарить. І я переконаний, якщо навіть просто запустити процедуру схвалення закону, а і сенатори говорять, що є 80 сенаторів на підтримку цього закону, цього достатньо, щоб навіть подолати вето президента Сполучених Штатів, і спікер Нижньої палати Конгресу Джонсон заявив, що голоса є, а Джонсон – це людина дуже наближена до Трампа. Отже, якщо запустити цю процедуру, то, вочевидь, для Китаю буде, ну, достатньо жорсткий вибір, оскільки в Європі вже сказали, що от в такому форматі вони підтримують законопроект, оскільки це дозволить зупинити війну. І для Китаю залишиться тільки один шлях – тиснути на Росію, щоб та погодилась на повне і безумовне припинення вогню. І от мені здається, залишається зараз цей сценарій як найбільш робочий, але і Путін, і Китай, вочевидь, затягуватимуть час, і, як мінімум, є проблема в літніх канікулах в Сполучених Штатах. Якщо закон не буде рухатись, не буде схвалюватись, то, вочевидь, все перенесеться на осінь. А це додаткові можливості Путіну вбивати українців. Ми бачимо це щодня, ми і щоночі, коли відбуваються масовані удари по українських містах.
Так, на жаль, ми з цим стикаємося, на жаль, ми це бачимо і чуємо. Ну і, власне, за підсумками попередніх, да, уже других переговорів між російською та українською делегаціями у Стамбулі було домовлено про обмін, значить, тілами загиблих, обмін військовополоненими, важкохворими, важкопораненими, наймолодшими, тобто до 25 років. І ще до того, як цей обмін мав би відбутися, росіяни почали свою чергову, ну, по суті, інформаційну кампанію тиску. Про це навіть змушений був говорити Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, бо він змушений був пояснити, а що ж відбувається з процесом обміну тілами загиблих. Так от, росіяни вкидали деякі списки, потім сказали, що це Україна намагається відмовитися, чи там не хоче забирати тіла загиблих. Я розумію, що це дуже чутлива тема для дуже багатьох наших співгромадян і співгромадянок, тому що, ну, принаймні, повернути тіло свого загиблого родича, ну, це гуманітарне, це людяне. Але Путін не демонструє людяності, Росія не демонструє людяності. Значить, Україна, за словами, значить, Буданова, стикається з інформаційним тиском з боку ворога, який намагається нав'язати свої умови і диктувати параметри обміну. Попри це, Київ дотримується досягнутих у Стамбулі домовленостей. Процес має відбутися згідно з гуманітарними нормами, а обмін запланований на цей тиждень. А от навіщо росіяни роблять це? Чого вони прагнуть досягнути? Ну це ж уже загиблі люди.
Ну, по-перше, будемо чесними, це дійсно інформаційна кампанія, і росіяни, ну, вкидають достатньо чіткі наративи про якраз українську владу, яка, мовляв, все робить, щоб не повертати тіла. І пояснюють це, надають свої, скажімо так, аргументи. І, вочевидь, таким чином в Росії намагаються от якраз атакувати і з іншого боку українську владу, щоб її делегітимізувати в очах значної частини громадян України і так далі. І тому, вочевидь, важливо, щоб, як от ви наводили слова Кирила Буданова, для того, щоб українська влада дуже чітко пояснювала, що відбувається, оскільки ми неодноразово стикалися з тим, що Росія, м'яко кажучи, не дотримується домовленостей, причому дуже часто бреше і викривлює ситуацію. Тому, на жаль, <laughs> я можу сказати, що це не вперше і, вочевидь, не востаннє, коли так відбувається. Головне, щоб Був обмін і тілами, і військовополоненими, і Росія повертала і заручників серед цивільних, яких вона захопила, для того, щоб процес тривав. Але ми маємо розуміти в тому числі і той факт, що це відбувається не тому, що Росія робить гуманітарний жест, а Росія пропонує ці обміни для того, щоб затягувати час, для того, щоб на тлі відсутності реальних просувань в Стамбулі, давайте будемо чесними, що Росія повторює і повторює ультиматуми, на які Україна не може піти в принципі. Пропонуються певні обміни для того, щоб українська делегація була зацікавлена в наступних зустрічах і в контактах, і це можна подавати тому ж президенту Сполучених Штатів як певний прогрес. І тому, вочевидь, Росія буде продовжувати інформаційні кампанії, атаки і буде брехати, тому, на превеликий жаль, тут важливо тримати голову, знаєте, холодною і не вестися на ці провокації.
Ну так, Росія намагається шантажувати нас і живими, і навіть мертвими, а своїх полеглих вони, в принципі, не цінують. Уже ж є багато відео, коли, ну, наприклад, росіяни створюють бруствери на лінії бойового зіткнення з тіл своїх загиблих, по суті, товаришів, побратимів. Я не знаю, як можна в такому вигляді, взагалі, з якою головою можна так жити, але це, на жаль, реальність. Власне, уже скільки там, 9 днів минуло з стратегічної операції «Павутина». Путін про це мовчить, Міністерство оборони про це мовчить, депутати так званої Держдуми і теж мовчать, тобто їм дали, напевно, команду про забуття. На всьому взагалі російському пропагандичному телебаченні про цю операцію, ну, один раз 40 секунд. І от видання Moscow Times пише, що Путін просто не знає, що сказати, бо не хоче підвищувати статус події, а сам Путін боїться здатися слабким. Мені здається, оця точка, коли цар слабкий, це те, що найбільше боїться Путін, тому що коли цар слабкий, то в Російській імперії можуть статися бунти, пониження рівня життя, там, закручування гайок, скасування всіх можливих свобод, це вони стерплять. Але якщо їхній Акела не здатен взагалі бути сильним, а сильним вони вважають тих, хто сильними вважають тих, хто всіх і все, і будь-які правила зневажає, то тоді він знає, що його як слабкого зжеруть і загризуть. Як ви ставитесь до таких описів ситуації в голові кремлівського курдуплика?
Воно схоже на правду, бо, ну, давайте будемо чесними, що Україна продемонструвала можливість до нових атак і підвищення градусу протистояння. Власне кажучи, для України будь-яке підприємство військового призначення чи енергетики, яке чим далі знаходиться від кордонів України, це вже досягнення і це можливості. Росія проти України застосувала все, що у неї є. Застосувала вже давно. Підвищувати градус Росія, в принципі, не може, тільки мова йде про ядерну зброю, яку Росія не може застосувати, і це ми маємо вже зрозуміти. Бо Росія дуже часто шантажує Захід такими речами, але є інформація і про ультиматум з боку країн Заходу, і ультиматум з боку, наприклад, Китаю про неприпустимість застосування ядерної зброї. Бо давайте будемо чесними, Путін якби мав можливість, він би це зробив вже давно. Але він такої можливості не має. А підвищити градус, відповісти, знаєте, таким ударом, який все знесе, у Росії теж немає можливості. Бо, знову ж таки, я переконаний, була би можливість, вони би це зробили. І тому доводиться якимось чином робити вигляд, що все відбувається за планом, як вони люблять казати, за планом так званої СВО. І тому в Росії будуть робити все, щоб, ну, як мінімум, пошвидше забути цю ситуацію і дійсно відволікати увагу населення на інші речі.
Добре, ну і ще пара слів про те, а як може відбитися поточна американська внутрішня ситуація на тому, як наскільки в фокусі буде Україна. Останні події в Каліфорнії, останні події в Лос-Анджелесі, коли вже туди вводять Нацгвардію, коли там масові рейди з виявлення нелегалів. Мені здається, що зараз вся увага в Штатах прикута до цієї теми. Там уже прямий публічний конфлікт між Дональдом Трампом і губернатором Каліфорнії. Там уже конфлікт між губернатором і мером Лос-Анджелеса. Там уже губернатор Каліфорнії написав, що ми витрачаємо, ми платимо до федерального бюджету на щось там, я не пам'ятаю, яку там дуже значна сума, здається, 800 мільярдів доларів більше, ніж з федерального бюджету отримуємо. Можливо, настав час переглянути цю історію, що нам за цим розуміти і наскільки це небезпечно, чи як нам для нас, і чи, можливо, якраз ця ситуація зараз буде займати в тому числі і конгресменів більше, ніж якась там далека Україна.
Ну, я думаю, що все ж таки про Україну забути не дадуть можливості наші європейські союзники, бо для Дональда Трампа важливо говорити з Європейським Союзом і про торгівельну угоду нову, і про стримування Китаю. А для Європи важливі гарантії безпеки, і Європа вважає Україну частиною от цієї своєї території безпеки. Тому я би не казав, що це призведе до того, що про Україну забудуть, але це, вочевидь, позначиться на майбутніх довиборах в Конгрес, який буде дообиратися наступного року. З огляду Дональда Трампа для його електорату це відбувається, і це якраз консолідує електорат Дональда Трампа. Але, вочевидь, це консолідує і опонентів Дональда Трампа. І от, знаєте, є ще один важливий нюанс – це сварка з Ілоном Маском, і Ілон Маск, який говорить про те, що створить нову партію. Так от, це, як на мене, більша небезпека для Дональда Трампа, оскільки якщо це станеться і така партія візьме участь у наступних довиборах, наприклад, то і так на тлі дуже несприятливої ситуації, кон'юнктури для республіканців, вони можуть дуже суттєво програти довибори. І тоді Дональд Трамп втратить більшість і в Сенаті, і в Нижній палаті. І оце призведе до дуже суттєвих і серйозних наслідків для нього, для його влади. І, вочевидь, це може змінити баланс сили щодо України, бо демократи, вони більш налаштовані на підтримку України і, власне кажучи, можуть зробити це частиною своєї політики протистояння з Дональдом Трампом. Але, на жаль, для нас цього треба чекати ще десь рік. І тому доведеться подивитися і сподіватися, що Дональд Трамп піде на продаж зброї Європі для того, щоб Європа передавала цю зброю Україні, бо це якраз в рамках його ідей про збільшення продажу американської зброї Європі і про необхідність допомагати Україні за гроші. І от, власне кажучи, це був би непоганий варіант для нас на цей рік, який ну, фактично ми маємо прожити.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.